Дитячі курточки екстра сорту. Вага 10 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Тут у нас ідуть від новонародженого до підлітка. Ось така курточка. Осіння, всередині на флісі. Тут вона буде водонепроникна, така на дівчинку. Наступна це у нас ось така курточка на хлопчика уже. Теж всередині на флісі, вона буде дуже теплесенька. Розмір я не бачу. Ось так вона виглядає. Далі у нас іде така жилеточка, пише 140, теж всередині на флісі, дуже теплесенька. Ось така моделька. Далі у нас курточка, теж досить теплесенька. Ось така зимова моделька. Далі, вау, подивіться, яка крутезна, дитяча на дівчинку. Розмір, правда, не бачу, водонепроникна. Є світловідбиваючі штуки. Дуже гарно. Наступна ось такого плану, теж зимова, така омбре. Розмір теж не бачу. Всередині фліс. Далі жилеточка. Дивіться, яка крутезна на хлопчика. Ось така осіння яскрава курточка на хлопчика. Далі ось такого плану. Дивіться, яка крутезна моделька. Вона, до речі, двохстороння. Зі зворотньої сторони може бути такого темно-синього кольору. Далі у нас іде ось така моделька. Це у нас, до речі, Zara в розмірі шестірка пише на 116 сантиметрів. Так, на дівчинку жилеточка. Розмір 98-104 сантиметра осіння. Далі. Дивіться, яка гарна. Розмір 12-18 місяців. Всередині така теплесенька-теплесенька. Взагалі крутезна моделька. Так, наступна жилеточка. Ось такого плану. Далі. Курточка на хлопчика. Ну, модельки взагалі в цих куртках шикарні просто. Розмір п'ятірка пише. Дивіться. Так, наступна. Тепленька зимова. Це на такого маленького бейбіка. 98 сантиметрів. Далі така осіння вітровочка. Легенька. Наступна знову зимова теплесенька всередині. Взагалі класно. Тут у нас пише, на жаль, не бачу, 14 місяців. Так, ось така осіння. Як вона блистить.
Наступна. Теж осіння. Ось така. До речі, бренд. Так, далі ось така 100 грамівочка курточка на дівчинку. Далі вітровка, точніше термокурточка на 134 см. Ось така, всередині на флісі. Ось тут залишається ще трошечки. Ще одна така ніби термокурточка. Всередині фліс. Ось така максимально гарна. Далі дощовичок. Ось такий. Так, вітровочка. Легенька для дівчинки. Далі у нас іде ось така лавандова безрукавочка. Наступна ось така на хлопчика. Так, це у нас 7-8 рочків. Ось така. Вже ціла гора. І остання курточка на дівчинку ось така. Так, що у нас тут пише? Розмір знову не бачу. Ось така моделька. Все, я вам показала цілих 10 кг курточки дитячі сорту екстра. 6 євро за 1 кг.